Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, цю автівку так і не врятували від крижаного пліну. Ладно, від крижаного полону. Сьогодні у нас 12 лютого 2026 року, четвер. Завтра п'ятниця 13. Світла вже вдома немає. З вечора трошки дали. Ну, 8:30 дали. Навіть я казав вже. Трошки телевізор подивились. Прокинувся в 35, ну без 20 щось таке. На шосту світла вже не було. Зараз 7:30 виходив, немає. І коли буде, зовсім ніхто не знає. Може, і зовсім не буде. Бабуся питає завжди: а світло коли включать? Бабуся, не питай, ніхто про це не знає. Я навіть питав у керівництва, у великого керівництва. А хто знає, ніхто не знає, на жаль. Собакою гуляють, а мій спить ще, задравши ноги. Навіть не знаю, що буде на роботі робити без світла. Які плани, не зрозуміло. Ладно, будемо сподіватися. До речі, світлофори працюють вже, бачу. Може, і тролейбуси їздять, то все, усім гарного четверга. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Хоча без світла погано, але ми сподіваємось, чекаємо на світло, на весну і на мир. Все, гарного дня, мої любі, пока.